Добрий день.
Добрий день.
100 років вас не бачила. Зараз підкладу, бо в мене якась камера ця зверху чи знизу. Щось я не так бачу, як всі.
А вона теж погано, не видно напроти вікна.
Монтована. Зараз світло включу.
Так, бачу, хтось підключився. А хто Zoom-юзер? Хто це? Хто підключився? Zoom-юзер, що не підписаний обліковий запис.
Не знаю.
І мікрофон виключений. Що, ви будете завтра на сесії?
Ну да, приїду.
А дзвонив Карпінець до вас?
Да, він дзвонив ще вчора і сьогодні дзвонив, але я не знаю, чи хтось буде їхати, як ні, то Віталік мене підвезе вже.
А Оксана?
Оксана теж, в неї там методичний день, кажеться, то вона теж збирається, казала, що приїде.
А, ну слава Богу.
Угу. То поїдемо.
Ага.
Дощ йде, що робити?
А, так, хоч на сесію.
Да, так хоч з'їздимо. Давно не були в Хмільнику. Я то була десь місяць назад, їздила в санаторій. Не в санаторій, ну до врача туди, в Поділь, на Поділля. В санаторій.
Людмила Сергіївна, ви нас чуєте?
Да, я вас чую.
Добрий день.
Доброго дня.
А бачу, ще хтось Zoom-юзер. Хто це Zoom-юзер?
Не знаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Це Гуменюк. <laughs> Гуменюк.
Гуменюк Zoom-юзер.
Так.
Оксана, да?
Так.
Так, виходить, що троє членів комісії є. Так,
Немає Дмитренка тільки.
Дмитренко тільки немає. Ну, то, мабуть, починайте. А що ж там цих два питаннячка.
Шановні депутати, члени комісії нашої, на порядок денний в нас є три питання, які ми маємо розглянути. Це про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Бонцевич Зої Григорівни і Кривенко Івана Григоровича, і вивести зі списку присяжних Негоду Володимира Яковича і Карпінця Степана Васильовича. Ну, ви ознайомилися з проектами рішення, і все єдине, тільки в мене питання, заява була написана, нічого не буде, що 30.06 від Бонцевич і 10.07 Кривенка Івана Івановича. Просто згідно з закону про звернення громадян, там терміни є. Можливо, треба було б розглянути позачерговою сесією. Але
Ну, Навряд чи це буде, які будуть якісь моменти.
маємо.
Ну там Кривенка ж яка історія? Кривенка, ви знаєте, да, що він так сталося, що він став одночасно депутатом двох рад. <laughs> От.
Ого.
То я думаю, що по наших питаннях ні в кого не буде ніяких заперечень. Люди виявили
Ну, це є право, да.
своє волевиявлення, скласти, припинити достроково свої повноваження депутата районної ради. І я думаю, що ми проголосуємо за те, щоб вивести і задовільнити заяви Бонцевич Зої Григорівни і одночасно вивести Бонцевич зі складу постійної комісії з питань бюджетно-фінансової діяльності, економічного розвитку. Ставимо на голосування?
Так.
Так.
Хто за те, щоб припинити достроково повноваження Бонцевич Зої Григорівни, прошу голосувати.
Гуменюк за.
За, за.
За.
Угу.
Є.
За.
Приймається. І припинити достроково повноваження Кривенка Івана Івановича. Прошу голосувати.
Гуменюк за.
Теж за. Да.
За.
Івченко теж за.
І вивести зі списку присяжних Негоду Володимира Яковича і Карпінця Степана Васильовича. За.
За.
Теж за. Да.
Все, засідання комісії завершено. Дякую всім за увагу. Всім здоров'я і миру нам всім.
Дякую вам.
Дякую.
Ми вам теж дякую.
Дякую.
До завтра, до зустрічі на сесії.
До зустрічі.
Да, до зустрічі. До побачення.
До побачення.